Всім привіт, друзі! Часто задають питання мені, як я переробляю маятник під сто тридцяту та сто сорокову резину. Це максимальна ширина, яку я особисто використовую. Ширша покришка, вона вже так не стане, як максимальна сто сорокова, тому що буде колесо зміщене в ліву сторону. І тут я покроково покажу, що я роблю з двома маятниками, двома карданами і, в принципі, із віссю, щоб це все діло якось туди стало. І було все рівно і соосно. Оце так. І вийшло, єлі вибив. Я ж не знав. І така хуйня там всередині. Дома відео писати невозможно. Вічно хтось те. Га! Шо? Ти до мене? Якось так. Так, і от по факту отакі хуйоблики. Там, де кріпиться міст, то він якось глибше засаджується. А це вже не рази таке зустрічаю, що це зі сторони просто зажима осі. Отак воно, як бачите, трошки. А, тут це ж воно і не вилозило. Ну, в общем, тепер буде приблизно отак. Всередину вкинеться усилення і буде отакий маятник. Це все діло потім покажу, як це робиться. Маятник, який приварюю я, оце, оцю частину, я обрізаю по е, кріпленню, яке йде тяга на тормоза, тобто іменно по ньому. На даному етапі це стало на сто сорок два міліметри довше, ніж стандартна довжина маятника. Зараз трохи поясню, що я буду робити далі. То це маятник обрізається Ось, наприклад, сторона, <clears throat> там де тормоз, отак ось образно обрізається по. Я так роблю. Впритик до цього кріплення, хоча можна і бі- і дольше зробити, а кріплення потім спилять. Ну, немає смисла. Я воно на бобрику робив собі, то дуже гарно і файно виходить оце на оцю відстань. І що саме прикольно, потім можна виставити вісь так, стає, що край оцей, він впритик уже знаходиться в зажимній часті, якраз на воно все на осі. І ти просто до цього краю приварюєш якусь деталь, і в тебе на суцільній осі, на стандартній, все воно їздить. А сюди просто я, наприклад, приварив такого болта, чи цей гайку конусну. Ну, то есть отака вона ось. На дев'ятнадцять чи на двадцять два, не пам'ятаю там. По-моєму, на двадцять два вона більше. Оце так. Да, дивлюсь на цю раму дніпровську, з виду наче красиво, а така вона крива, це кошмар. Ну, не важно, просто так видно. Щось тут насрали, щось тут насрали, тут так собі насрали, а тут взагалі забули. І потім ми всі дивуємося, чого гне е, оце кріплення для центральної підніжки. <laughs> От сюди ось взяв дві частини таких від рами. І поміряв по діаметру, воно виходить отут того дев'ятнадцять, а тут тридцять сім. І поміряв, що вичислив, що якраз цю трубку як сплеснуть, сплескать, то вона так то туди війде, якраз можна буде і обварити. Так що результатом буде, результат буде хороший, коротше.
І так, зробив перші прихвати по колесам. В общем, виставляв тут все довго і нудно. І вже трохи поприхвачував, і прийдеться зараз знімати колесо і обрізати, оце, і обварювати. Ось такий кардан вийшов. Приблизно він. Коротше, він подовжений на чотирнадцять сантиметрів. Від стандартного. Де стандартний? Десь лежав у мене. Ось стандартний. Щоб було видніше. Та його покрасив, щоб скрив краскою, щоб він не ржавів. Ну, це так. А там далі буде, якщо що, то десь щось підрізатися чуть-чуть. То вже моменти, як то кажуть, по ходу дії. І кардан має, ну, я зустрічав і п'ятнадцять, п'ятнадцять з половиною діаметр, і шістнадцять, і шістнадцять з половиною. То я роблю того ось цей кардан дванадцять з половиною тринадцять міліметрів діаметр. І все воно хорошо працює. В даний момент навіть і не видно, де воно було зварено. Все проточено, все виставлено. Ну і в общем, все вже виставив. Фух, далі буде. Так, ось виходить, кардан я вже показував, а ось така оська виходить. А тут доварено. Я все роблю приблизно на глаз, чесно. Немає ніяких там точних розмірів. Я вже знаю, там, яка должна бути гайка автомобільна, конусна. Обварюється, але токар трошки мені тут неправильно зробив, бо оце місце треба проварити, якраз на ньому тримається центр от того. Ну, виходить, що отак. То прийдеться йому віддати, щоб він це проварив і проточив за основу осі. І буде все чудово. Тобто вона якраз тут стає, її вистачає з головою. Вона якраз отак стає, конусом десь там впирається приблизно. І ще хотів показати момент, як я роблю, то я завжди звертаю увагу на те, щоб ось, наприклад, будуть колодки стоять, і я спокійно можу просунути колесо
А це важливо, бляха-муха.
на... без всяких проблем можна зняти і поставити колесо, навіть не спускаючи. Така резина. Резина виходить, ось розміри сто тридцять на дев'яносто на вісімнадцять. Шикарне колесо вийшло.
Я його збирав, все чітко. Так що зараз можна об-, об-, обварити, зачистити все гарно і обварити маятник. І він вже буде завершений. Так, ну що, друзі, вийшло, завершив я роботу з маятником. Тобто все прикинув, все мені подобається. Відстань приблизно все так, як я хотів. Колеса, як бачите, стоять. Як дивитись рівно, то все воно, коротше, рівно відносно. Прикладав я тут рівень, все воно відносно рівно, це колесо ширше та вужче, через те воно там якісь мінімальні похибки є, але трошки поговоримо про те, що ось, наприклад, вісь. Вона вже стала по своєму, так сказати, по своїй, по своїй довжині по стандарту, але на край. Через те доварюється отака гайка конусна, обточується на станку, і воно просто тоді для того, щоб його легше було винімати. Кардан зварюється просто з двох частин. І от виходить він отак. Тут, тут у нас буде відстань, тобто є куди розгулятися. Така міліметрів три-чотири буде між карданом і колесом. Це все діло покаже, коли поставиться двигун, он він на стапелі вже стоїть. Зробиться коробка, поставиться, все, все буде підганятися. Значить, роботи по цьому, по самому маятнику. Стики тут були, потім внутрішній стик тут. Тому що якщо маятник робить просто в ширину і рівно, то виходить так, що колесо задирається геть, стає, можна так сказати, не в рівень, як мені треба, а воно стає отак трохи, повертається. Через те треба тут ось переварювати сам, саму частину, де кріпиться редуктор. Ця, ця частина не переварюється, вона просто розвертається трошки більше і все потім прекрасно зажимається. Ну і так само з'єднання ось на цьому місці. Всередині проложена труба, десь приблизно дванадцять сантиметрів, теж сплюснута, із, я показував там на відео, з частини рами. Все обварюється і все виходить, в принципі, так, як треба. На цьому маятник завершено. Мені все подобається, як він став. І на даний момент треба прикидати все, двигун, коробку, щоб ясно було, Конкретно, як воно все буде стояти. В будь-якому випадку двигун зміщується в праву сторону трохи. Це не максимальна ширина, максимальна ширина сто сорок, ця покришка на сто тридцять. Ось, взяв штангеля, прикинув його по протектору. І тепер я скажу, яка ширина вийшла у нас. Зараз ми подивимося, десь якби на світло вийти чи що. А, ну в принципі, сто тридцять і вийшло, трошки навіть більше. Нормальна резина, класна, мені подобається. сто тридцять на дев'яносто. Вона на вісімнадцять, ось її маркировка. сто тридцять на дев'яносто. Так воно і виходить. Якщо я поставлю сто тридцять рівно, да, покришка, звісно, просто бомба. Треба буде задуматися над цим. У мене є вісімнадцяте колесо моє стареньке, те, що я їздив все життя. І переробити, та, блін, одною рукою, звісно. Хотів поставити сто тридцять. О, сто тридцять. Зараз зажму. Так, перепровіряю. То ось штангель. Він. Ця ширина менша, десь сто тридцять два виходить. Коротше, вийшло просто класно. Все по центру, все так як треба. Це Дніпро, їздить воно все буде. Все обварилося. Ну і на цьому перша серія про цей мотоцикл закінчується. Іменно про маятник. Він вариться з двох частин. З двох маятників. Далі все, коли, коли поставиться, я далі покажу, як воно там все буде. Ну, якось так. На жаль, відео зараз на каналі дуже-дуже рідко виходять. Не було часу в мене цим займатися. Два роки інтенсивної роботи таких мотоциклів з кольоскою, як ото стоїть. Хлопцям відправляли. Відправили вже десь приблизно, я точно не знаю, Сашко казав, Саня Міхрін, привіт, якщо подивишся. Около сорока штук. Ну, це якось так. Це все потім зробиться відео, коли прийде час, і щось покажеться на каналі в мене. А так наразі із задком закінчено, чекаємо амортизатори, чекаю деталі на коробку, бо там з коробкою трохи біда. Ну і так само на редуктор будемо ставити пару дев'яту.
Добре, що висота, сам діаметр всієї, всього колеса з покришкою дозволяє поставити сюди іменно дев'ятку, щоб він був і динамічний, і при цьому їхав собі спокійно сотку. Трошки є тут скривлення по передньому, передній кри, цей, по передньому колесі. Коротше, така ситуація. Ну, це дуже часто я зустрічаю на Дніпрох. Тут ширина більша, тут менша. Це все діло потім якось подивимося, щось вирівняємо. Можливо, цей барабан піде під заміну, можливо, ні. Все воно потім покаже. Ще я до цього не доходив, вилка ще в процесі буде. Чи мені треба її буде піднімати, чи розтягувати, чи опускати там щось, я не знаю ще. Можливо, я буду переварювати ще до того ось раму в цьому місці десь. Потім я все покажу. А так наразі маємо такий результат. Результат просто класний. Все.